Подільський район столиці, позаду мене величезна вирва, яка наповнилася водою. Тут була дорога поміж будинками. В результаті вибуху пошкоджено будинки, які розташовані поруч, повибивало шибки. В будинку навпроти пошкоджено дах, також завалило машину. Ми поспілкувалися з мешканкою з одного з будинків, але вона була небагатослівна, бо перебуває у шоковому стані.